Вітаю вас! Сьогодні пропоную приготувати незвичайний тертий яблучний пиріг. За смаком він нагадує чизкейк, а на зовнішній вигляд він може бути навіть святковим тортом, тобто десертом на святковий стіл. І тож для приготування цього пирога нам знадобиться, звичайно, яблука сімсот грамів, а також сир, борошно, масло, яйце, цукор. І тож розпочинаємо. Для цього ми беремо двісті грамів охолодженого масла. Спочатку я додам цукру вісімдесят грамів, також ванільний цукор, трішки його перетру. Потім почну додавати борошно, в яке висиплю десять грамів розпушувача. І перетираємо до утворення крихти. І ось в таку крихту перетворилося наше масло та борошно. Якщо ж ви все-таки вирішили натирати на терці, то беріть шматок масла, обмокуйте його в борошно і тріть, обмокуйте і тріть. І теж вийде такий же результат. Все, тепер ми цю крихту відставляємо і готуємо сир. Для приготування сирної начинки нам знадобиться чотириста грамів сиру, я беру домашній, а також одне яйце і вісімдесят грамів цукру. Все це перебиваємо погружним блендером. До сиру додаю столову ложку кукурудзяного крохмалю. В залежності від того, який у вас сир рідкіший, то додайте дві. Я додаю одну з гіркою. Гарно перемішуємо. Сирна начинка готова, і тепер ми готуємо яблука. Беремо їх, обчищаємо, тільки знімаємо з них шкірочку. А тепер беремо і натираємо на крупній терці. У натерте яблуко вичавлюємо половинку лимону. Буде гарна кислинка, і яблуко не буде так темніти. Все. Кісточки, якщо попали, вибираємо. Всі складові нашого пирога готові, тож тепер беремо форму, у мене діаметром двадцять два сантиметри. Прокладаємо її пергаментом, а бочки змащую олією та присипаю манною крупою. А тепер беремо тісто, ділимо його на чотири частинки. Ось так. І тепер беремо одну частину і засипаємо низ. Можна це робити руками, якщо вам так зручно. Ось так. Засипаємо.
Злегка притискаємо, щоб бачити, чи все дно у нас заслане. Ось так. А тепер кладемо половину яблук. Якщо яблуки дуже соковиті, то можна їх навіть віджати. І прокладаємо шар з яблук. Так, кісточка з лимончика попала. Все розрівнюємо, трішки притрамбовуємо і знову присипаємо все це шаром тіста. А тепер робимо головний шар. Це шар з сиру кисломолочного. Весь сир викладаємо рівномірно, розподіляємо його. І ось так. І поверх сирного шару кладемо знову тісто. До речі, у сирний шар ви можете покласти свої улюблені сухофрукти, чи то родзинки, чи може щось інше. Вишню, до речі, буде теж дуже-дуже смачно. У мене яблуко дуже соковите, тож я його гарно вичавлюю і викладаю шар з натертого яблука. Тепер трішечки його притрамбовую. Це був останній шар яблука. І викладаю зверху заморожену вишню. Цей рецепт я побачила на каналі одного відомого блогера Самвела. Веселий такий кулінар. І ось мені дуже й дуже сподобалася ця ідея яблуко поєднати з сиром. Тож приготувала, і смак мені дуже й дуже сподобався. Вирішила, поділюся з вами. А тепер знову висипаємо останню крихту. Ось так, шар крихти. А духовка тим часом у нас включена, розігрівається на сто вісімдесят градусів. І відправляємо нашого пирога на одну годину. Наш пиріг випікся, трішки охолонув і будемо його куштувати. І тож погляньте, яка краса у нас вийшла. Зараз ми його притрусимо цукровою пудрою і буде він у нас красунчик.
Краса, краса. Так, нарізаємо. Треба, щоб він добре-добре охолов. Так, попала на вишеньку, а вишеньки у мене з кісточками. Ось так. Я в передчутті смакоти. О, подивіться, який красивий гарний пиріг. Так, будемо куштувати цю смакоту. Гарний, дуже гарний. І саме те, що я люблю. Сир, яблуко, вишня. І все в одній випічці. М-м-м. Смачно. Я вам скажу, дуже смачно. Пиріг ніжний-приніжний. Розсипчате пісочне тісто в поєднанні із сирною начинкою. Це щось неймовірне. Пиріг вийшов дуже і дуже смачний, тож я вам його рекомендую. Випікайте для своїх рідних ці домашні смаколики. А вам бажаю миру та добра, здоров'я міцного. Заходьте, ставте лайки, якщо подобаються мої відео. Пишіть свої коментарі, діліться своїми рецептами улюбленої випічки. До нових зустрічей, до нових рецептів!